Підключення турбонасадки до акумуляторного оприскувача. Як правило, це у вас, хто дивиться відео, у вас вдома дванадцять або шістнадцять літрів. В цьому році вийшли оприскувачі десять літрів, до котрих також можна підключити турбонасадку. Якщо у вас десятилітровий оприскувач або дванадцять, шістнадцять має звичайну класичну форму, з нього виходить шланг або накручується. Даний шланг має стандартний розмір, має стандартну гайку, це у вас вісімнадцять міліметрів. В комплекті з турбонасадкою у нас іде такий перехідник. Підключаємо шланг до нашого перехідника і з'єднується подача рідини. Да? Ваш насос качає вже не на удочку, не на штангу, а качає на турбонасадку. Що потрібно, щоб працював вентилятор? Потрібно дванадцять вольт живлення. Живлення ми беремо через стандартний штекер, як комп'ютерна вилка. Да? Ми підключаємо до нашого оприскувача там, де ви заряджаєте. Таким чином ви з'єднали штекер з акумулятором дванадцятивольтовим. Можете одягати на плечі, можете поставити на землю, ми одягнемо на плечі. Як ми бачимо, довжина шланга, довжина кабеля цілком, ну, майже на витягнуту руку. Але за рахунок вентилятора, за рахунок збільшення дальності, витягнута рука нам і не потрібна. Давайте покажемо, як працює без вентилятора. Включаємо оприскувач. Форсуночка у нас іде шість отворів, в комплекті їх дві, шестерочка і четверочка. Зараз тестуємо шестерку, а також в комплекті ще четверочка є. Так, включаємо оприскувач. Іде в нас розпил. Так, секунду. Ми тут трошки не піджали до кінця, да? Все. Іде в нас розпил. Розпил іде зараз без вентилятора. Да? Наші листя не рухаються, дальність розпилення в нас не збільшується. При натисканні червоної кнопочки, да, у нас включається вентилятор і наша рідина вже рухається. Як ми бачимо, ми вже можемо дістати і до дерева. У нас факел розпилення великий. Розпилення йде таким мелким-мелким туманом. Думаю, має бути видно, да? Навіть зараз наші листочки всі рухаються. Тому дійсно цікава річ. З'явилися вони вже багато років, але ніхто про них не розповідав, ніхто про них не записував відео. Все дуже просто зроблено. Ззаді стоїть вентилятор. Це такого плану, да, я його порівнюю як фен для волосся, да, коли ваше волосся рухаються і поступає гарячий воздух. Так само і тут. Листя рухається і поступає рідина, котра перемішується з воздухом. Тому дійсно ефективно та швидко буде наносити раствор. Вони є в наявності, можна буде замовити.
Пишіть мені на Viber, пишіть в особисті повідомлення або телефонуйте. Номер телефону я залишу десь тут на екрані, тому звертайтесь, підписуйтесь. Всім гарного дня!